27-річний сержант Національної гвардії аеророзвідник Андрій Даньо отримав тяжкі поранення 3 квітня 2023-го. Потрапив під обстріл на бойовому завданні на Донбасі.
Я відчував, що кисть відірвало. З ногою там не було понятно, воно було переламано, боліло. Хлопці вивезли. Сам я фактично не міг, це дуже важкі поранення були. То хлопці евакуювали там були ще прикордонники з нами, і вони дуже швидко організували евакуацію. І фактично прикордонна служба мене, їхня евакуаційна машина мене вивезла звідти. Після того вже вкололи обезболюючі і проснувся на другий день в Дніпрі.
До повномасштабного російського вторгнення Андрій працював програмістом у рідному Івано-Франківську. 25 лютого минулого року записався добровольцем в армію.
Розумів ще десь, станом на грудень десь попереднього року, 21-го, що війна буде, напевно, що воно так йшло до того. Тобто, багато про це говорило. І я собі так тоді якось сів, подумав і твердо вирішив, що почнеться, я обов'язково стану навіть без вагань.
Коли важкопоранений Андрій потрапив у лікарню в Дніпрі, його матері, 47-річній Світлані Федорович, помилково прийшло повідомлення про смерть сина.
Це повідомили з його безпосередній керівник, що він був поранений, його евакуювали, відвезли в лікарню, дуже швидко евакуювали, але з лікарні так само їм повідомили, що він помер. Потім по своїх певних, так склалось, напевно, ми знайшли по своїх каналах, що він все-таки не загинув, і почали шукати, він в Дніпрі був в реанімації.
Після лікування у Дніпрі Андрія направили на реабілітацію до Києва.
Опа. Полетіли?
То більше чайка.
Ще разочок. Не спіша. Тримайся, не спіши. Трошки колінко, да. Супер. Опа. Тримай центр тяжесті.
Фізіотерапевтка Інна Дідич має 30-річний досвід у спорті, триразова чемпіонка України та шестиразова чемпіонка Ізраїлю жіночого футболу. А з 2020-го займається реабілітацією. З початку повномасштабного вторгнення росіян займається в основному з бійцями, які перенесли важкі бойові поранення.
Я при хлопцях не плачу. І в багатьох, бо є різні травми, є різні хлопці. І я просто виходжу після заняття і там вже десь можу поплакати, бо, в принципі, це зворушливо. І я бачу, як хлопці повертаються і повертаються до життя. І також, дивлячись на Андрія, ну, я кому показую от відео, які мама його висилає мені, які ми знімали, там коротенькі. Ну, Навіть якщо він почує це, то буде знати, що я також плачу.
Вже другий місяць Андрій вчиться жити з протезами.
Це всю держава. Абсолютно всю держава покрила як і руку, так і зараз ногу. І через рік я можу ще раз робити ще протези. Тобто при парній ампутації кожен рік я можу переробляти протези. Це все модулі. Тобто верхній модуль в мене це є отобок Німеччина, колінний вузол Японія і стопа, по-моєму, Франція.
Подолання відчуття фантомного болю у втрачених кінцівках, м'язова підготовка тіла до протезу та моральна підтримка – три головні аспекти реабілітації бійців з протезами, каже Інна.
Протез – це не панацея. Це не означає, що людина одягла протез і він пішов, як раніше ходив з ногою. Ні. Все рівно вага буде переноситись більше на ту опорну ногу, яка відчуває, і яка має бути сильною. Має бути сильними м'язи спини, пресу. То чим більше на себе візьме навантаження м'язи, якщо вони в тонусі, тим менше буде проблем з протезом. І, в принципі, ну, саме головне – це, напевне, віра, віра в себе. Я думаю, що, дивлячись не один сюжет, люди можуть і хлопці можуть побачити, що майбутнє є. І з тією допомогою всього світу, яка нам надається, я думаю, що ну, можна. Я знаю, до нас вже повертались, приходили в гості ті хлопці, які вже з протезом. І приходили, дякували.
Андрій втратив не лише руку та ногу, а й майже повністю зір.
Стоп, стоп, ладно. Вже у нас є гірки. Перед тобою.
Я стою, стою.
Правого ока в хлопця нема, а лівим він розрізняє лише світло та темряву. Утім, це не зупиняє Андрія.
Трошки ножку опорно згибаєш, для того, щоб спіймати баланс.
Я Андрієм пишаюся. Я Андрієм пишаюся і тепер, можливо, ще більше пишаюся, тому що зараз він робить ще більше, ніж до поранення, тому що шлях відновлення, він дуже складний. Він дуже болючий. Психологічно це все прийняти, як ну, важко було, як він казав, важко було. Але в якийсь момент все рівно він цю ситуацію прийняв і почав рухатися далі. І взагалі весь шлях після поранення – це такий шлях маленьких кроків.
Ти не плануєш надовго, ти просто прокидаєшся зранку і робиш те, що маєш робити, і маленькими кроками просто йдеш вперед.
Завдяки постійним тренуванням та підтримці близьких Андрій вже впевнено почувається на протезах. Утім, операції для нього не закінчились. Офтальмологи дали надію, що частково зір на лівому оці можна відновити, пересадивши рогівку. Утім, в Україні такі операції майже не виконують. Анна Костюченко, Павел Суходольський для «Голосу Америки» з Києва.